Трошки розповім про цей джойстик. Значить, розробник Agronn. Коштує він десь чотириста євро по заводу, здається, чи шістсот, я вже не пам'ятаю. В чек, коротше, мені продавець дав чек. Я його купив за триста вісімдесят, його вага десь вісім-десять кілограм. І давайте покажу, що тут за начинка. Ну, зовні ви розумієте, що це копія один в один і по розмірам, і по формі. Тут є такі перемикачі. В общем, це настоящий прямо джойстик. Ще попередній владелець замов-, замовляв його прямо в Туреччині. І за триста євро ще він зробив собі ось таку штуку під праву руку. І ось цю кнопочку. Ось. Без цієї він би коштував дешевше. Кришка важить, вона просто... Ось це прям метал-метал. Я думаю, пару кіло тільки ця кришка важить. Так, всередині тут ось така краса. Все металеве. Встановлення, я думав, що тут не механічні потенціометри, але все ж таки механічні. Ось один, ось другий. Підключа-, підключення ось тут йде ззаду від джойстика. Так, давайте покажу, як він їздить вперед-назад. Значить, тут натягнута резиночка, це одна резиночка, і посередині вона єднається до основи. І з іншого боку була така ж резиночка, але я зняв, тому що вона була дуже-дуже, він був тугий. І замість цього я прикріпив, зняв зі своїх педалей, прикріпив дві резиночки. Вони також тут посередині кріпляться. Тут я обв'язав так, щоб воно мінімум там їздило. Тобто основна задача була, щоб він ось тут сам добре центрувався. Тому що на такій резиночці та навіть двох важко зробити, щоб він прям центрувався до міліметра. Давайте зараз на себе потягну. Відпускаю. І бачите, він повертається в положення. Ось я чуть трошки потягнув, він повертається. І від себе, якщо відпускаю, повертається. Ну, якщо дуже мінімально, то не дуже повертається. Але, тим не менш, плюс-мінус це взагалі красота. Як чуєте, їздить він з таким звучком. І покажу, на чому він їздить. Значить, там зліва і справа стоять ось такі дві металеві рейки, по котрим він їздить. Ось ви їх бачите. І це колещатко регулює від себе на себе рухи. А ось ці два колещатка вліво-вправо. Бачите, коли я повертаю. І тут вже резиночки, я їх не чіпав, тому що вліво-вправо тут дуже приємний хід. І, до речі, він повертається на сто вісімдесят градусів.
Що я зробив? Значить, я розібрав ось ці штуки, і так, щоб воно краще їздило по цим рейкам, тому що, як ви розумієте, ці рейки там дуже кріпляться жорстко, ну, кріпились. Я розслабив оці гвинтики з цього боку і з цього боку і підклав туди папір. Тому що там оця металева штука всередині, рейка, вона їздила туди-сюди, якщо розслабити ці штуки, і трошки била метал в метал, що не дуже було приємно. Я їх трошечки розслабив, щоб вони гуляли. Таким чином більш просто вперед-назад рухається, тому що було заїдання, коли рухаєш від себе. Я не знаю, з чим це було зв'язано, але коли я від себе штовхав штурвал, воно їхало тугіше, ніж коли тягнув на себе. І знову таки, коли штовхав від себе, десь отам, от де зараз ви бачите, в кінці, то там була грязюка наліплена на мастило. Ну, зараз я вам не покажу. Тому я продів туди резиночку і почистив повністю всі ці рієчки. Змазку я нову ще не накладав, тому що накладав змазку, як тільки його привіз, і я реально не знаю, чи треба її дуже багато. Ну, я думаю, що я ще можу, можу накласти. Але бачимо, що воно там трошечки ще є. Я зараз навіть пальчиком вожу, воно таке слизьке. Не занадто, але слизьке. Ну, тут вліво-вправо взагалі все змащене, все супер. Так що з цим все чітко. Тут трошки щось змазочка почерніла, не знаю, тому що в мене є змазка пластик-пластик і є змазка метал-метал. В общем, і що я ще зробив, це я підклав буквально, бачите, он сторчить кусочок гаєчки, ось, а, шайбочки точніше. Е, я підклав, щоб трошечки на міліметрик з цієї сторони було вище. Це для того, щоб тут не чіпляло, тому що воно прям лежало на, на цій штуці, котра тут, ну, ви зрозуміли, коротше. Е, ну, в принципі, отаке доопрацювання. Я сподіваюся, що в мене вийшло її привести в порядок. Все зроблено супер надійно. Тут куча ось таких от металевих болтів і гаяк. І, до речі, оці кріплення у мене були ще з попередніх джойстиків. І вони чудово підійшли для того, щоб тримати цей джойстик, ну, кріпити до стола. Тому що попередній власник просто двосторонній скотч наліпив і користувався ним. Ось такий огляд невеличкий получився на цей супер джойстик. Ще дозніму доповнення про метал, дивіться, тут у мене на фонарику є магніт. Сюди він чіпляється, до внутрішніх чіпляється. Ну, сюди, мабуть, із-за форми не дуже чіпляється.
Сюди вже не чіпляється. О, до цієї штуки чіпляється. Отут взагалі якась загадка. Тому що я думав, що це якийсь метал, але виходить, що це якийсь суперпластик. Але воно реально холодне. Ось це пластик, це звичайний пластик, накладка, можете бачити. А ось це прям, я не знаю, воно холодне. Що це за матеріал, я не знаю. Може якийсь супер три де друк, може, е, я не знаю. Я не бачу тут швів. В общем, цікаво. Цікаво, що по матеріалам. Що там всередині написано. Ось така емблемка тут є. Прикольно. Пишіть в коментарях, чи віддали б таку купу грошей за такий джойстик. І до зустрічі в наступних відео.